Завжди цікаво спостерігати за роботою молодих вчителів. Яка наснага у них до роботи, яка жага до того, щоб закохати у свій предмет всіх учнів без винятку. А для нашої школи це дуже важливо, тому що у нас багато дітей з особливими освітніми потребами. На кожному уроці Іван Пантелійович Янаков знаходить місце для патріотичного виховання. А це так важливо в усі буремні часи. Але чого ж казати, дивіться самі.
Вчитель фізичної культури закладу загальної середньої освіти номер 7 міста Білгорода-Дністровської Одеської області. На протязі свого професійного життя намагаюсь бути прикладом для своїх учнів. Основні завдання, яких я притримуюсь: навчання елементарним знанням у галузі фізичної культури, гігієни та здорового способу життя. Формування знання, уміння, навички фізичної культури. Формувати звичку щодня виконувати фізичні вправи та загартовувати організм. Формувати правильну поставу, запобігати плоскостопості, ожирінню, корекцію індивідуальних порушень кістково-м'язового апарату. Розвивати основні рухові якості: силу, швидкість, спритність, гнучкість, витривалість. І останнє – виховувати дбайливе ставлення до свого здоров'я.
Іван Пантелійович за період роботи в школі проявив себе як досвідчений та творчий фахівець, досконало володіє інноваційними методами і формами, активно їх використовує та поширює в освітньому процесі. Іван Пантелійович приділяє велику увагу створенню найсприятливіших умов для навчання, виховання і розвитку учнів, враховує психологічні, фізіологічні та вікові особливості дітей.
ЯНАКОВ Іван Пантелійович для багатьох учнів та колег є прикладом працьовитості та цілеспрямованості. Вчитель встановлює та підтримує з учнями доброзичливі відносини, знаходить індивідуальний підхід до кожного, не лише до класу, а в цілому, а і також до кожної дитини окремо, навіть до тих, хто перебуває на педагогічному патронажі. Вчителя, кажу відверто, діти люблять, а колеги поважають. ЯНАКОВ Іван Пантелійович будує здорове майбутнє української нації.
Однією з першорядних проблем нашого буття є проблема здоров'я нації. Виняткову роль у її розв'язанні відіграє фізичне виховання. ЯНАКОВ Іван Пантелійович багато часу приділяє організації фізкультурно-масової роботи в закладі. Організовує різноманітні шкільні змагання, готує учнів до участі в міських спортивних змаганнях. На початку вересня у школі проводиться Олімпійський тиждень. Іван Пантелійович вигадує дуже цікаві спортивні конкурси, і учні із задоволенням приймають в них участь. Також два рази на рік у школі проводяться дні здоров'я. Це завжди веселі та цікаві дні, завдяки таким молодим і креативним спеціалістам, як ЯНАКОВ Іван Пантелійович.
Реалізуватися в професії вдається не кожному, але нашого Івана Пантелійовича поважають колеги, щиро люблять учні. Його уроки цікаві, повчальні і, звичайно, самі найулюбленіший урок у дітей. Завдяки Івану Пантелійовичу наш унікальний колектив вчителів фізичної культури дуже веселий. З ним легко і комфортно працювати. У самих найскладніших і стресових ситуаціях він завжди зберігає спокій. Дякуємо, що він у нас такий є.
Найголовніше моє досягнення в житті є моя сім'я. Своєю згуртованістю, активністю та позитивом ми показуємо приклад здорового способу життя. Моя педагогічна ідея – формування і розвиток фізичної культури особистості та удосконалення фізичних якостей і здібностей учнів. З приходом дистанційного навчання у своїй роботі задіюю різноманітні інноваційні технології, які підвищують активність учнів у руховій діяльності. Роблю все для того, щоб бути цікавим для учнів та здоровим прикладом.